А наступний учасник. В Харкові ми його дуже багато представляли. А тепер настав час його представити в Києві. Представник одеської поетичної груповухи, харківський поет, пак-футурист Нікіта Лютий!
Добрий вечір, шановний Київ! Гучніше!
Що, друже, готовий? Три хвилини. Поїхали.
Діти районів, покинутих вуличних воєн, навчились кохати. Кохати себе та не мати. Не мати нічого, окрім, окрім душі за плечем. Окрім душі, душі з мечем. Так дайте металу. Мріями ми так не стали, залийте опору у спинах, бо падаєм знову безсилі. Хотіли і відбили. Кулаки ми знову збили, а ті, хто вижили в війні, не побачать миру. Світай, настане той час, де стане залишок у пам'яті в відбитій голові. Тоді, тоді дайте нам віри. Мамо, мамо, маленькі ми діти. Але знайте, знайте, дамо ми вам бою, хоч не приймем ми болю. Знали й мали, та ви від нас ховали. Покладіть листи на стіл, а дописать дамо зусиль. Знаю, каюсь, нас ви поховали, випили, відспівали, та ми, ми покохали знов. Бо ми, діти районів, покинутих вуличних воєн, навчились кохати, кохати себе та не мати, не мати нічого, окрім, окрім нашої з вами душі за плечем. Дякую. Все буде слава!